Мы воюем, там нема что жрать, там картошку перебирают.
Війна далеко, під боком господарювання із заробітками на широку тилову ногу. У Житомирському коледжі волонтери натрапили на тонни армійського сухпаю. Продукти, що їх повинні були отримати бійці на передовій, перепродають за сотні кілометрів від фронту направо і наліво. Тим часом на Донбасі бойовики вже навіть удень не соромляться атакувати позиції урядових сил зі стрілецької зброї та гранатометів. Інформаційний підсумок вівторка, 15 грудня, до вашої уваги. Добрий вечір, це спецкор на 2+2. У Мінську вирішують, як припинити те, що відбувається навколо Донецька. Із великокаліберних кулеметів та АГС проросійські бойовики тепер атакують навіть удень. Полилося з усіх шпарин, просто на очах у президента посварились Арсен Борисович із Михеїлом Ніколозовичем. Усе б нічого, але де в тій схемі громадяни з країною? Кара за сепаратизм. Гарант підтримав народну ініціативу. Люди вимагають, щоб адептів відокремлення позбавляли українського громадянства.
Ця людина після цього не може проголосувати, там, прийняти, вибрати якогось свого депутата чи президента.
Правозахисники кажуть, привабливо, але малоймовірно. Клопітний вогонь на околицях окупованого бойовиками Донецька, а найбільше за крок от звідки тамтешнього зруйнованого аеропорту, позиції українських воїнів противник обстрілює з кулеметів та автоматичних гранатометів. Смалять бойовики тепер навіть удень. Наталя Нагорна сьогодні на власні очі бачила атаку проросійських найманців на передовій у секторі Б.
Звичайний день на шахті Бутівка. Бійців 93-ї намагаються потурбувати.
То, що ми чули трошки швидше, це був АГС, а перед цим крупнокаліберний кулемет 12,7. Затишшя нема, ви самі чуєте, наскільки. Якщо такі провокативні обстріли, то відповідь ніхто не дає. А коли вже обстріли більш інтенсивні, коли вже ведеться вогонь прицільний по позиціях, тоді вже відповідь даємо.
Ротний 93-ї бригади «Вітер» на такі обстріли вже й уваги не звертає. Звик. Не був удома з початку весни. Наприкінці травня мобілізований зайшов зі своїми хлопцями на відбиту у ворога Бутівку лейтенантом. Тепер має нові, позачергові, ще навіть не розпаковані погони – капітанські.
Вони парадні, я такі ношу.
За півроку в нього жменя нагород, годинник від командування, медаль від рідної бригади та знак пошани від міністерства. Докази дуже непростих боїв.
До нагород Знаєте, коли вони заслужені, то відносяться досить сентиментально.
Зовні їхня шахта наразі геть непривітна. Залізні стирчаки, суцільні кам'яні руїни, а от усередині розростається підземне поселення.
Всі разом зібралися та й почали строїти.
Якщо раніше під час масованих обстрілів шахта Бутівка тільки руйнувалася, то тепер хлопці відбудовуються на свій лад. Побудували собі окремі кімнати, душові кабіни та навіть баню. Боєць із позивним «Ракета» про сауну розказує як про найголовніший винахід.
Кожний день, хоч ми на передхові, ну купаємося.
Із не меншим захватом розказують солдати і про ще радянську пральну машинку.
Добрые люди, которые, ну, всегда с нами, как говорится, ну, нас не бросают, не оставляют. Вот, елочку нам тоже где-то намутили, да?
Ялинку ще не прикрасили, а от гвинтівку до снігів підготували.
Это моя девочка Катя. Мы с ней работаем вместе.
Тепер працює з хлопцями і капелан приїхав, аби бути із солдатами постійно.
Якщо людина не може йти в церкву, то церква йде до людини.
Солдат Микола роздивляється, що ще їм сьогодні прийшло.
О, бачите, мундирини, вітаміни.
Та найбільше радіють прапору.
Сань, дивись, все, флаг є. На тобі все письмо заразом прочитаєш.
О, спасибо. Ну, расписан. Потому что у всех есть, а у меня еще нет.
Прапор Олександр обіцяє розмалювати не для себе. Стяг поїде додому сину, теж Олександру.
Сын гордится мной.
Тих, хто вдома, бійці заспокоюють. Переживати за них потреби немає.
Привіт домой!
Із Донеччини Наталя Нагорна, Віталій Дорощенко, Станіслав Кіранчук, спецкор 2+2.
Під Маріуполем на розтяжці підірвався мирний житель. Чоловік їхав з окупованого Донецька, але замість перевіреного маршруту попрямував у поле, де й натрапив на вибухівку. Військові вкотре попереджають, що геть не всі території, де тривали бої, нині розміновані, і закликають людей користуватися лише дозволеними для проїзду шляхами та пунктами пропуску. Один із таких удосконалили поблизу Мар'їнки. Там відкрили новий транспортний коридор через лінію розмежування. Саме звідти репортаж Івана Гребенюка.
З усіх наявних новий пропускний пункт став найближчим до лінії розмежування за 1,5 кілометра. Документи перевіряють уже бойовики. У ясну погоду звідсіля навіть Донецьк розгледіти можна. В обидва боки транспорт тут рухався й раніше. Більше їдуть з окупованої сторони по дешеві харчі. Традиційна проблема під час перетину лінії розмежування – величезні черги.
Время разное у нас получается с Украиной. Там вывозят раньше, приезжаешь, здесь еще стоишь долго, потому что не соответствует время.
Ладно,
Просто как-то более организованнее, чтобы транспорт.
3 часа, то это еще хуже.
Надежда, что будем очень быстро все будет. Чинно и аккуратненько все. Движение будет быстрое.
Сьогодні вперше долають новий пропускний пункт. Прикордонники запевняють, має стати зручніше і жвавіше.
У нас буде зміна 48 чоловік, буде 24 робочих місця для здійснення перевірки документів. У нас буде 12 прикордонних нарядів по огляду транспортних засобів.
Якщо без підозр, то на одну машину в середньому до 5 хвилин. Це перевірка документів і речей. Люди різні, знаходили всіляке від зброї до наркотиків.
Знаходили по профілю наркотичну речовину, вибухову. Все знаходили. Наркотичну речовину ось тиждень назад знайшли. Прямувала в Донецьк.
Відкривши пропускний пункт, прикордонники кажуть, що відтепер перетинати лінію розмежування стане легше. Обіцяють пропускати по 8 тисяч людей на добу. Але якщо говорити про всі переваги, то найголовніше з них стосується в першу чергу мешканців Мар'їнки. Від сьогодні місто стало практично відкритим. Було так, що населені пункти, такі як Мар'їнка, опинялися між двома сторонами. Виїхати було неможливо. Нині ж після відкриття цього переходу залишилось оновити лише один у Гнутовому.
Із сірої зони вивели порядка 40 тисяч людей, які сьогодні не мають проблем із пересуванням по території України, які не мають проблем із доставкою продуктів харчування, медикаментів і інших засобів для життя.
У самій Мар'їнці певні, тепер люди в місто почнуть повертатися жвавіше. Головне, аби не стріляли.
Как вам сказать?
Я, наприклад, кажу, ляскотять.
Часом с квасом. Мы еще на передовой там живем.
Ляскотять.
Ляскотять по ночам в основному десь чуть.
Да. Десь часа в 10 вечора, а потім часа в 2.
Прикордонники ж, говорячи про безпеку, хоч і спорудили захисну стіну, але в разі вогню з ворожого боку, кажуть, закрити перетин діло лічених хвилин. Із Донеччини Іван Гребенюк, Тимофій Кощій та Вадим Орехва, спецкор 2+2.
Засновницю медбату госпітальєри Яну Зінкевич сьогодні літаком із Дніпропетровська доправили до Ізраїлю. Керівницю медичного управління правого сектору планують прооперувати найближчими днями. Уже відомо, що операція триватиме 10 годин і працюватимуть одразу кілька бригад хірургів. Нагадаю, відома волонтерка потрапила в страшну дорожню аварію на Дніпропетровщині минулого тижня. Яна дивом вижила, але зазнала складних травм хребта, ребер та внутрішніх органів. Лікарі не приховують, від того, наскільки вдало мине операція в Ізраїлі, залежатиме, чи зможе Яна Зінкевич стати на ноги.
Прикута до нош, Яна залишає реанімацію Дніпропетровської обласної лікарні, щоб за тисячі кілометрів поборотися за надію ходити. Медики визнають, диво вже те, що після страшної ДТП дівчина жива.
Как правило, 95% погибает, потому что разрывается не только позвоночник, разрываются сосуды.
Що була на межі, Яна усвідомлювала сама. Дівчина, що від початку АТО рятувала життя пораненим у найгарячіших точках передової. Сама ледь не пішла з життя через слизьку дорогу. Замість витратити гроші на зимову гуму, вона віддала їх на лікування бійців. Машина вилетіла з траси та перекинулася 7 разів.
Хочу, щоб ви тут всі Так як держали за мене кулачки, так далі і держали. Щоб у нас операція пройшла там добре. Буду повертатись чим поскоріше.
Медики кажуть, травми вкрай складні. Передусім потрібно було стабілізувати стан, адже ні операцію, ані транспортування Яна би не витримала.
Сегодня Израиль имеет больше возможностей в плане технологий, в плане техник, которая помогает сшивать самые-самые мелкие фрагменты. Но самое главное, что сегодня предлагает Израиль, это хорошую реабилитацию.
Усі витрати сплатили меценати. Уже відомо, що операція в ізраїльській клініці триватиме 10 годин. Працюватимуть одразу кілька бригад хірургів. І ще місяць по тому Яна буде під наглядом лікарів.
Операция будет проведена буквально там в ближайший день-два. Потому что сейчас у нее очень сильный болевой синдром, и операция по декомпрессии позвоночника должна быть сделана в ближайшее время.
Яну везуть на злітну смугу швидкою. Тут на неї вже чекає ізраїльський літак із бригадою іноземних медиків.
Главное, чтобы она не двигалась в полете, и беспокоимся мы за ее боли во время полета. Ну, есть у нас лекарства от боли.
Яна в спеціальній капсулі. Наразі найбільша небезпека. Перепади тиску під час польоту шкодять травмованому хребту.
Будемо мати надію. Будемо молитися.
У Яны это первый полет, поэтому она немножко так нервничает.
Дівчина зізнається, тримається попри постійний біль. Ані слова про жаль. Яна каже, лише віра в краще. І з нею талісман.
Слон є, слон на місці.
За 3 години літак приземлився в аеропорту Бен-Гуріон. Яна вже під наглядом медиків в ізраїльській лікарні. Натомість сама прагне повернутися до госпітальєрів, чи не найпотужнішої польової медичної служби на українській передовій, яку студентка біофаку з Рівного створила без грошей і без спеціальних знань. На його рахунку вже понад 2000 збережених життів. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, спецкор 2+2.
У Житомирі в їдальні коледжу активісти натрапили на склад сухпайків для Збройних сил. Десятки ящиків із тушкованкою, печивом та іншими продуктами. На кожній упаковці напис «Власність Міністерства оборони України». У ящиках повсякденні набори сухих продуктів для бійців. Слідчі встановили, що сухпай потрапив до їдальні Житомирського навчального коледжу з однієї з військових частин Вінницької області.
Попри нічну пору, у їдальні коледжу десятки активістів і волонтерів. Вони шоковані тим, що складські приміщення заставлені десятками ящиків і сухпайками для бійців Збройних сил.
Это уже не просто там пакетик украли, это тут особо крупные размеры. Это недоедавшие солдаты на передовой.
Наші батьки воюють, ми їм збираємо, відправляємо посилки, а їхні пайки, які мають іти їм, Тут розбазарюють.
На складі не тільки сухпайки, ще й ковдри і навіть військові намети. Активісти запрошують подивитися бійців Айдару.
Понимаете, мы воюем, там нема что жрать, там картошку перебирают. Видим масштабы, видим, тут на миллионы гривен. Смотрите, сколько коробок не распечатано. Это то, что мы сейчас обнаружили. А сколько уже провернули всего.
У складських приміщеннях їдальні діяв справжній цех. Ось такі набори сухих продуктів тут розбирали і розкладали окремо по ящиках. Окремо паштет, цукор, печиво. І все це наймовірніше йшло на продаж. Серед військового майна волонтери знаходять і цінники на продукти із сухпайків.
По скромным подсчетам, где-то на 500 000 гривен только вот этого добра, которое просто продают. Есть ценники, есть калькуляция. Тушенка 14 гривен, кофейная там палочка стоит гривну, мед по 50 копеек.
Директор навчального закладу від знайденого військового краму у їдальні відхрещується.
Ставилися тоді, коли, враховуючи викладене, вам необхідно забезпечити виконання.
Каже, приміщення орендує підприємець. А про те, що тут розбираються для продажу солдатські сухпайки, начебто уперше чує.
З ним особисто, я скажу, я ніяких стосунків не підтримую, оскільки у нас є певні антагонізми, і ми ось є ініціаторами всі документи про те, щоб розірвати з ним договір оренди.
Після нічного візиту правоохоронців і активістів двері їдальні зачинені і опломбовані. Телефон підприємця поза зоною досяжності. Поліція почала розслідування по факту знайденого військового краму у їдальні навчального закладу. Уже з'ясувала, сухпайки належать військовій частині, що дислокується у Вінниччині.
Встановлено номер військової частини, місто, де вона дислокується. На даний час проводиться перевірка стосовно того, яким чином ці пайки могли потрапити до їдальні навчального закладу.
Як солдатські сухпайки з військової частини потрапили у їдальню і хто у цьому винен, має встановити слідство. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомирщина, спецкор 2+2.
У Рівному просто зі шпиталю намагалися викрасти героя війни. П'ятеро людей у цивільному, що представилися правоохоронцями з Сєвєродонецька, приїхали до міської лікарні, де Сергій Стрілець проходить лікування, і пред'явили адвокату бійця папір, нібито ухвалу суду з рішенням про затримання військового. Але побратими забрати Сергія не дозволили. Друзі та члени правого сектору навіть виставили на ніч варту біля палати на випадок, якщо гості захочуть повернутися. Обвинувачення проти свого побратима вони вважають надуманими. Сергія Стрільця звинувачують у начебто незаконному застосуванні спецзасобів до підозрюваного у зв'язках із терористами. Сам боєць пояснює, що йдеться про випадок, коли йому доручили охороняти озброєного громадянина, якого військові 51-ї бригади затримали на блокпості. Наскільки обґрунтовані претензії сєвєродонецьких правоохоронців, спецкор намагався з'ясувати в їхніх рівненських колег, але там наразі від будь-яких коментарів утримались.
Затримують за нібито, то, що я рік назад, півтора, у 2014 році незаконно позбавив волі громадянина, який був затриманий на блокпосту військовослужбовцем 51-ї бригади. Ну, писали ми листи до депутатів, зверталися в зв'язку, чому я тільки крайній в цьому випадку.
Человека подозревают в преступлении, которое он не может совершить чисто с точки зрения субъективной, по той простой причине, что ему инкриминируют незаконное лишение свободы. Эта статья с субъективной точки зрения не может касаться должностных лиц, которые при исполнении обязанностей лишают этой свободы.
Український паспорт не для сепаратистів. Агітуєш за відокремлення зі створенням псевдоутворень. Утрачаєш громадянство. Президент Порошенко підтримав народну ініціативу, в якій активісти закликають позбавляти громадянства за сепаратизм. Мало того, глава держави доручив Кабінету міністрів попрацювати над відповідним законодавством. Нині процедури примусового позбавлення громадянства в Україні не існує. Водночас юристи з правозахисниками впевнені, реалізація такої ідеї малоймовірна, бо занадто складна і потребує пояснень для всього цивілізованого світу.
Киянин Ігор Лазавенко – дизайнер однієї зі столичних компаній. 2 вересня він виклав на сайті голови держави петицію із пропозицією примусово позбавляти громадянства за сепаратизм. Трохи більше 3 місяців і під його ініціативою вже підписалося понад 26 тисяч людей. Автор каже, він просто висловив думку більшості людей, яка вже давно обговорювалася на теренах інтернету.
Якщо людина дійсно є противником цієї держави, то це не є якимось покаранням, це є просто виключенням людини з політичного життя цієї держави. Тобто ця людина після цього не може там проголосувати, там прийняти, вибрати якогось свого депутата чи президента, там не може якісь в референдумах участвувати і так далі.
Під петицію фактично підписується і сам Петро Порошенко. Напередодні вдень президент висловлює підтримку автору, а на офіційному сайті з'являється відповідь. Гарант уже звернувся до Кабміну, аби там попрацювали над законодавством.
Можу сказати, висловити лише свою позицію як президента. Я вважаю, що в умовах війни країна повинна мати цей інструмент. І буду просити народних депутатів, щоб вони розглянули і по можливості підтримали авторів петицій і президента України.
Новина миттєво набула популярності і серед бойовиків. Так званий голова Верховного суду псевдореспубліки Едуард Якубовський, один із найбільших порушників міжнародного права, цього разу апелює саме до нього. Не в захваті і правозахисники.
Це означає позбавлення громадянства мільйонів. Я думаю, що це не буде зроблено не тому, що у нас парламент заблокує відповідну пропозицію, швидше навпаки підтримає. Швидше всього, цього не буде зроблено саме через те, що міжнародна спільнота, в першу чергу Європейський Союз, вкаже на недопустимість таких дій.
У міграційній службі перераховують усі випадки втрати громадянства за останній рік. Їх загалом 59.
Один випадок – це втрата громадянства в зв'язку з невиконанням іноземцем, який набув громадянство України, зобов'язань щодо виходу з іноземного громадянства. І інші випадки – це втрата громадянства в зв'язку з добровільним набуттям громадянства іноземної держави.
І жодного прецедента примусового позбавлення громадянства. Такої процедури в Україні не існує. Це передусім суперечить Конституції, а також порушує низку європейських норм, наприклад, Європейської конвенції із прав людини, під якою підписалась Україна.
Кожен має право на свободу висловлювання поглядів. Це право включає свободу дотримуватися своїх поглядів, одержувати і передавати інформацію та ідеї без втручання органів влади і незалежно від кордонів.
За ці самі погляди, пояснюють юристи, осіб без громадянства Україна вже не зможе притягти до кримінальної відповідальності за прояви сепаратизму, бо сам термін можна застосувати лише для громадян. Але вони відповідатимуть за всі інші кримінальні злочини на території держави. А дії щодо підтримки сепаратизму можна буде кваліфікувати як підривну діяльність або, приміром, шпигунство. Утім, наголошують, поки що це складна в реалізації теорія.
Пока не будет судом установлено их вины, лишать их гражданства будет действительно нарушением их прав, и они завтра могут обращаться и в Европейский суд по правам человека, и снова требовать каких-то компенсаций от нашего государства.
Нині за вчинення злочинів проти України засуджено 199 осіб, із них 108, трохи більше ніж половина, перебувають за ґратами. Євгенія Цвітанська, Владислав Долецький, Андрій Поставець. Спецкор 2+,2.
Війна компроматів. Продовження. Скандал між міністром внутрішніх справ Арсеном Аваковим і головою Одеської області Михаїлом Саакашвілі проілюстрували. Щоправда, лише наполовину. Картинку із засідання Ради реформ на чолі з президентом дотепер тримають за сімома печатками, вочевидь вважаючи, що пересічним українцям не можна показувати внутрішньополітичні чвари високопосадовців. Натомість у відповідь на закиди пана Саакашвілі речник Міністерства внутрішніх справ виклав на своїй сторінці у соцмережі відео зустрічі губернатора з російським промисловцем Мазепіним.
Засідання Нацради реформ закінчилося сутичкою між міністром внутрішніх справ Арсеном Аваковим і головою Одеської області Михаїлом Саакашвілі. Політики звинуватили один одного в корупції, полаялись і врешті-решт Аваков хлюпнув у бік Саакашвілі водою. Відео інциденту адміністрація президента не поширює. Тема засідання – майбутня масштабна приватизація державних активів. Камінь спотикання – Одеський припортовий завод.
Михайло Саакашвілі, який виступив зі своєю точкою зору на те, що Треба приватизувати максимальну кількість підприємств, окрім стратегічних.
Валерій Пекар був на засіданні і чув сварку Авакова та Саакашвілі. Міністр стверджував, що губернатор зустрічався з власником Уралхіму і нібито обговорював знижку для російського олігарха. Саакашвілі ще вчора почав спростовувати заяви головного полісмена.
Видео, где якобы я разговариваю с каким-то офицером СБУ. Я сразу пошел к директору СБУ и попросил его выяснить, что это за человек, который в центре Одессы разговаривает. Я в центре Одессы разговариваю с сотнями человек каждый день, с тысячами. Ко мне может любой подойти и поговорить, тем более среди бела дня.
Обвинувачуючи Саакашвілі, Аваков посилався на це відео. У мережі воно з'явилося ще тиждень тому. На ньому розмовляють два чоловіки. Той, що ліворуч, схожий на голову Одещини, інший – на російського олігарха Дмитра Мазепіна. Він, за версією експертів, мріє придбати одеський нафтопереробний завод якомога дешевше. На захист Арсена Борисовича стали і його колеги – міністр фінансів Наталія Яресько та міністр охорони здоров'я грузин Олександр Квіташвілі.
17 мільярдів гривень добре? Було озвучені різні звинувачення в бік уряду щодо корупції, і уряд спростовує ці звинувачення. Ми є єдина команда. Я прошу всіх не збурювати і не розколювати ні уряд, ні нашу країну в цей час.
Я абсолютно уверен, что с этой командой очень много можно достичь и добиться. Так что не надо раскачивать лодку, не надо в этот очень тяжелый период для страны лбами сталкивать разные ветви власти.
Політичний консультант Тарас Березовець каже про неабияку зацікавленість Саакашвілі в питанні приватизації одеського заводу.
Одеський припортовий завод, великий ласий шматок. От, і зрозумів, що Саакашвілі і його там найближче оточення, вони, звичайно, зацікавлені в тому, щоб відбувся продаж в певні руки, в певні бізнесові руки. Тому він так нервово на це реагує.
Експерти передбачають, суперечка, що виникла вчора, може стати лише початком масштабної кризи у владі. Дмитро Ситненко, спецкор 2+,2.
Керівником київської поліції став Андрій Крищенко, який прославився тим, що боронив український прапор, коли Горлівку захоплювали проросійські бойовики. Тоді офіцер був керівником Горлівського міського управління міліції. У липні торік Крищенка призначили тимчасовим виконувачем обов'язків голови Слов'янської райадміністрації, а з квітня 15-го він вже обіймав посаду керівника міліції Харкова. Попередник Андрія Крищенка, звільнений напередодні з посади Олександр Терещук, очікує, як сам стверджує, призначення на іншу керівну посаду заступника керівника Національної поліції. На початку червня він підпав під люстрацію, однак уже через місяць президент Порошенко поновив Терещука на посаді.
В Україні незабаром з'явиться рибна поліція. Назва неофіційна, урядовці пропонують вживати словосполучення «рибний патруль». 1700 чинних рибінспекторів по всій країні мають звільнити, а замість них наберуть 700 нових. Молодих, які не знають слова «хабар» і ловитимуть браконьєрів, а не відпускатимуть їх за гроші, принаймні так сподіваються. У Києві почали приймати заяви і на 76 місць уже назбиралося 6 сотень претендентів. Подавати анкети можна буде аж до середини січня, згодом досвід планують поширити на всі регіони. Рибалки, з якими спілкувався нині Станіслав Фещенко, щиро сподіваються, що реформа не перетвориться на профанацію.
Новий костюм рибного патрульного, зимовий варіант, виробництво Норвегія. Андрій Клименко очима приміряє його на себе. Він, еколог, подав заяву на вступ до рибної поліції. Підходить за критеріями: вища освіта, фізична підготовка і рибу любить. Точніше, тепер жаліє, бо біля його будинку на Осокорках її стає щороку менше.
10 років назад у мене була бамбукова удочка, і я ловив рибу кілограмами. А зараз в мене ультралайт, і я не приношу рибу додому. Я хочу, щоб у наших річках з'явилася риба.
1700 рибних інспекторів по всій країні звільнять упродовж року, 700 наберуть. У Києві анкети вже приймають, за місяць стартує конкурс. Таким чином рибне керівництво вирішило одним махом ліквідувати корупцію в своїх лавах. Цього року, кажуть, лише 10 інспекторів схопили на гарячому, і поліція не квапиться їх садити.
Було неодноразово виявлені факти порушення корупційних дій з боку наших діючих працівників. Порушено близько 10 кримінальних справ в різних регіонах. Коли ми попередили діючих працівників про їх майбутнє вивільнення, вони це сприйняли як останній шанс для того, щоб збагатитися незаконно на наших водоймах.
І ще рік тому обурені активісти викладали в інтернет ось такі маєтки, які купували рибінспектори з зарплатою в 1500 гривень. А тепер громада рибалок реформу сприйняла позитивно. Патрульним обіцяють платню до 6 тисяч. Що краще, 6 тисяч чи 3 поверхи на узбережжі? Філософське питання.
Зрозуміло, що це не панацея від взяток, і люди зараз при сьогоднішньому курсі 25 гривень за долар – це, звичайно, невеликі кошти. І на кришуванні браконьєрів вони можуть заробляти значно більше. Але з чого потрібно з чогось починати.
Це архівне відео, як на Дніпрі знайшли сітку та сома в ній. От тільки браконьєра спіймати не вдалося. Чому? Бо в інспекторів безпілотника не було. Тепер їх планують закупити, сидіти в засідці і стежити за порушниками з повітря. І ще тепловізори і нові човни обіцяють.
Ми плануємо використовувати Так звані дрони, це безпілотні літальні апарати, які в собі мають камеру. Планується закупка абсолютно нових човнів, високошвидкісних, встановлення на них двигунів з потужністю 150 кінських сил.
У Держрибагенції порахували, що на реформу рибного патруля треба 225 мільйонів гривень. У Києві, наприклад, відшукали внутрішні резерви. Окрім того, допомагають закордонні партнери. Станіслав Фещенко, Дмитро Опанасенко, спецкор 2+,2.
Золотого потяга нацистів у польському містечку Валбжих немає. Принаймні там, де його нібито у серпні знайшли пара пошуковців – поляк Копер та німець Ріхтер. Таке кажуть краківські науковці. Натомість пошуковці наполягають, треба далі розкривати територію, щоб дістатися до потяга зі скарбами, які німці наприкінці Другої світової війни намагалися врятувати, тікаючи від Червоної армії. Маргарита Ситник з'ясовувала, чи варто шукати глибше.
Тут щось таке є або немає. Поважні науковці та автори сенсації про золотий потяг не дійшли згоди у результатах дослідження цієї території. Вивчали її вздовж і впоперек і не дали однозначної відповіді, чи сховали німці тут броньований потяг зі скарбом. Кілька десят камер із Польщі, України, Америки та Росії чекали на сенсаційні зізнання. Після довгих розповідей про те, як і якими приладами промацали територію і десятка слайдів, поляк Петр Копер та німець Андреас Ріхтер жодним словом не обмовилися про знайдений ними золотий потяг. Аж поки геологи Краківської гірничо-металургійної академії, які незалежно від пошуковців досліджували ймовірне місце перебування потяга нацистів, не оголосили свій однозначний вердикт.
Тунель, може, і є, але потяга немає.
Натомість пошуковці наполягають, на глибині 9 метрів у темному тунелі ховається золотий потяг. І щоби його знайти, треба не сумніватись, а копати.
На підставі наших досліджень є там потяг і короткий тунель, який слугував укриттям штабного потяга.
Такі кардинально протилежні дані, отримані з одного місця, науковці та пошуковці пояснили різними методиками та приладами, що використовували під час досліджень. До розв'язання головоломки з потягом долучилася влада містечка Валбжиха. Тепер місцева влада вирішуватиме, чи слід продовжувати шукати золотий потяг. А поки за територією далі наглядатимуть, щоби хтось не копав, марнуючи свій час, або навпаки, без дозволу не наштовхнувся на щось сенсаційне. Маргарита Ситник, Ігор Антонюк, Польща, спецкор 2+,2.
На тій перспективно-сенсаційній ноті нині маємо завершити. Дякую, що довіряєте. Спецкор в ефірі знову традиційно буде надвечір, цього разу у середу. Доброї ночі і бережіть себе.